І вітання вам, друзі, з Житомирщини. Звати мене Надія. І сьогодні в мене відео, можливо, зацікавить когось, як закрити паркан, і не так паркан, а що за парканом. Тому що, наприклад, сітка рябиця мене задовольняла. Вибачаюся одразу за шум, нас постійно косять, практично нереально знайти час для зйомок. І от е, яка в мене ситуація за парканом. Я стараюсь це не зняти ніколи, але наразі вам покажу, щоб ви розуміли, чому я хочу закрити паркан. Раніше в мене цього бажання не було такого. Ось дивіться, поряд мусорка, але це нічого порівняно. І кусок землі, ну, який постійно був в траві. Але це теж нічого. Але подивіться, які це звалища. Раз, два, три. Три кубки. Це нічого. Це ще нічого. А це відбувається з весни до осені, отак, до середини. Це метрів десять. Великі кучі мусора, це і стройматеріали, і дерева, і ну, все-все-все. І постійно їздять машини. От, і оце все неприглядне мені потрібно закрити. Чому не туї, от, ну, зелені, все. Ну, поки що в мене чомусь, ну, не знаю, поки ще я до цього не, так скажем, не, ну, не знаю. Поки що для мене дуже гарно це кущі, пухироплідники. Вони скоро ростучі, цьому кущу всього лише чотири ро-, четвертий рік пішов, подивіться, який він великий. А я ж кажу, зимою практично там в кінці осені забираються все, і стається одна мусорка, і коли вже листячка нема, то в принципі це нормально виглядає. Е, так, і ось що я казала, що я хочу посадити три великих куща. Тут адейцію, тут пухироплідник лютеус, він жовтий, і тут рання рожева вейгела. Це все дуже великі кущі. Вони і широкі, і ростуть високі. Е, так, щоб собі роботу, так скажемо, полегшити. Ось чоловік прокопав. І мені, і чоловіку полегшує, тому що чоловік ось цей шматочок п'ять на метр копав два дня. В нього теж, ну, здоров'я, так скажемо, не дуже дозволяє це копатися. Тому він мені прокопує, заказала агроволокно, агротекстиль оцей, що плотніший. І буду саджати прямо в агро, на агротекстиль просто три куща. От, і тому тут не буде рости трава. Але ось я думаю, можливо, все-таки я викопаю ці лілейники і іриси, і щоб не хоч буде агротекстиль, мені кажеться, все одно буде якось іти. Можливо, я вкопаю шифер, але я подивлюся. Подивлюсь по загруженості роботи і тому подібне.
Ось. Але все одно я буду отак стелити, або відступаючи, отак лілейники лишу, або ж викопаю, ну, подивлюся. Але ось так я закриваю це неприглядне місце. Тому було вже і мною досаджено на цій грядці новій. Ось магонія падуболисна. Вона, до речі, не вічно зелена, тому якщо вона буде рости, ось тут ще якраз ще вона все закриє, докуди досипають мусор. От, ну, звісно, що я е, думаю ще про туї. Туї Брабант, можливо, можливо, якісь іще. Ну, тут велике чесне місце, то, то есть я можу посадити між цими кущами ще раз, два, і ось переход на цей квітник третю тую. Тому, якщо в мене буде, ні, якщо в мене була б фінансова змога, я б це зробила, поки що в мене немає. І хочу почитати, яка туї, які найшвидше зростають. Швидкість зростання велика, а потім її тримати метрів два і всі кущі і підстригати. Тому ось так ми будемо закривати сітку. Потім я все покажу. Так, і це другий день. Працюю я тут, ну, не тільки тут, але що я зробила? Викопала от іріси, е, лілейник, е, пропонувала безкоштовно, їх ніхто не хоче. Ну, що робити? Мусиш викидати щось, нема куди саджати. Буду все ж таки, я вже думаю, якщо робити, то робити вже так, щоб, так скажемо, було надовго і не заглядувати. Роблю ось я рівчажок і буду вкопувати шифер, а потім уже стелити агроволокно. От, викопала я вже свої тюльпани. Ось все, що мені за сьогодні вдалося зробити. Буде далі.
Так, і трохи я змучена, бо тільки докопала я е, шифер заложила е, туди. Трошки його видно, але це нічого. Це і з тої сторони в мене положено, щоб не йшла трава, бо не було вкопано. Тоді я приберу. А кущі розростуться, отут як углова грядка, взагалі було так видно шифер, зараз все розрослося, а взагалі нічого не видно. Е, тому дивіться, постелила агроволокно, я брала це метр ноль п'ять. Чому? Тому що я хочу в цьому році, мене більше я не планую далі продовжувати туди грядку, а хочу висадити цих три великих кущі, бо там їм уже тісно, і хай закриває мені цю сітку і цю мусорку, хай наростає. Щоб воно наростало, даю пролонгованої ділі добрива тут в мене в гранулах, і обов'язково таблетку від хруща буду кидати. Як я буду робити дірку для посадки. <laughs> Це мені підсказала в коментарях дівчина, на жаль, не пам'ятаю ім'я. Ось такий паяльник. Ну, я казала, що можна паяльником, ну, так, крест-навкрест. Але ж мені це кущ. Вона підсказала, що десь чи бачила, чи знає, що кладуть отак тарілку і отак просто паяльником вижигають навкруги, щоб воно було рівненьке. Ось. Тому це я так приміряла. Ось маркером я зараз позначу точки, де я хочу. І проколю так дирку, тому що, дивіться, зроблю я паяльником ці дирки, але кущі надвеликі, мені неудобно буде в агроволокні забирати землю, все. А так як воно вузьке, я планую посадити кущі, а потім акуратно буду держати там гілки по три десь гілки, і десь по сантиметрів п'ятдесят надіти це агроволокно. Ось так одну рослинку, потім другу, потім третю. Ось, надіюсь, що я намічу правильно, так я планую. Звісно, що тоді може воно щось порушиться, але, ну, надіюсь, що все буде нормально. Тому буду розплановувати ось маркером. Тут п'ять метрів. Я беру тут пухироплідник ось у мене. Раз, два метра, три. І сюди, щоб метр хоча б йшов до, до сітки. Тому буде тут у мене ось. Ставлю так крестик і посередині буду, потім я зараз візьму, піду шпильку, зроблю так дірки гарні, щоб мені було видно, де копати. Я буду знати, що це буде середина. І далі отак розмічу іще два куща і буду всаджувати. Так, удалось мені, не знімає, протягнути з хати з вікна удлінителі. Ось так, бачите, я положила тарілку і доволі легко паяльник робить дирку навколо, одразу запаюючи е, цю тканину. От. Е, тоді я планую припідняти тканину, викопати яму. От. Ось так потрохи буду далі робити. Ось так я вирізала, дивіться. Е, звісно, що це все робиться в сонячну, помічаю е, погоду. Не дай Боже, щоб крапотів дощик, щоб не вдарило током. Ось. І ось так я помічаю. Буду відгортати, робити ямку і саджати.
Так, води дала я цілу лійку, щоб гарно промочити. Будемо пробувати одягати. Акуратненько. Ось так. Ось. Все. Ой, краса, дівчата, хлопці, краса. Я вам так скажу. Все, поки підлазу кирпичик. І дивіться, в мене є мульча. Обов'язково. Я ось тут оце все обложу мульчею. І так я всаджую ще своїх два куща. І е, сама система зрозуміла, що я даю. І це я тільки вже покажу вам результат. Ну, от і все. Закінчила я свою. Боже, як я просто, в мене така була мечта закрити оцей, скажімо так, не так паркан, що за парканом. Що я вам хочу сказати? Дійсно, ну, хай лучше так буде агроволокно, чим, скажімо так, буде рости зілля. Не, не, не знаю, коли я буду далі продовжувати. Але вже за цей час наростуть кущі, а не як на тій ось грядці. Я чекаю, поки наростуть вони. Ось. А тут, а поки я буду думати, дасть Бог жити, слідуючий год, поза слідуючий, це не важно. Кущі ростуть довго. Тим паче їх треба постригати, щоб вони були такі розлогі в різні боки. Звісно, що для краси, якщо я буду в лісі, я наберу кори, я так засиплю корою, щоб було це все красивіше, просто виглядало. Тут така була трошки так подерто, це таке воно пройшло, воно пройшло складене, я не бачила, я заложила, щоб там зілля не росло. Ну, але поки буде так, я радію. Я радію, що тут уже не буде лізти бур'ян, що я забуду, можу забути за цю ділянку на декілька років, а мої кущі будуть рости. Рання рожева вейгела, Калинолисний пухироплідник лютеос і дейція рожева. Саме яка махрова, не махрова, яку кольору я не знаю, але я знаю, що це дейція швидко ростуча, тому що там був такий манюпусінький пагінець, пагінечок мені дали е, навесні, а вона вже яка ось виросла. Тому ось так, кому, ну, може комусь це відео буде в нагоді, можливо, також нема в паркані якоїсь відмостки, лізе зілля, і ви хочете закрити паркан. Навіть бувають, хочуть закрити, навіть не сітка, а просто паркан хочуть закрити, ну, такою якоюсь огорожею. То не чекайте там якісь квіти, все таке, можна купити кущі, які вам подобаються, і саджати. Що я ще можу тут посадити? Ось тут посередині, практично, ну, ось де лежить оце, туди ближче, тому що туї йдуть отак вверх. Я можу посадити декілька туй, щоб було гарно і взимку. Ось тут одну тую, ось тут одну тую, і ось тут одну тую, і, можливо, в угол. Якщо в мене буде фінансова змога, я ще куплю чотири туї, які швидко зростають, почитаю, і ну, це буде далі видно. Все, я щаслива, що я закінчила цю свою, можна так сказати, <laughs> кущову загорожу від, так скажемо, з пар-, парканом. Ще хочу вам ще сказати, є ж це агроволокно три двадцять, тому так не вийде, як у мене, тому прийдеться копати яму в агроволокні, всаджувати. Мені було набагато легше, чесно вам скажу, так, так саджати. Можливо, полосками так і добре. Можливо, потім, якщо я запланую далі просто нижчі кущі, я куплю ще одну полоску і так п'ять метрів знову ж опять прокопаю, опять так наложу і досажу кущі. То теж так можна буде, все можна, а потім засипати мульчею і все, буде клас. Тому дякую всім за увагу, за коментарі, за лайки, за підписки. І дякую нашим захисникам, що ми можемо робити свої квітучі, гарні садки на зло тим клятучим ворогам. У нас народ такий, скажімо, не йде, а ми собі робимо своє діло, прикрашаємо нашу рідну неньку Україну. Всім здоров'я, наснаги та мирного неба над головою. До зустрічі в нових відео!